Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. На розгляді Верховної, на розгляд Верховної Ради України внесено законопроект, законопроект про відключення інтернету в Україні. Начебто в зв'язку з атаками шахедів і начебто з тим, що ці шахеди би не літали над Україною, потрібно виключити інтернет, щоб не давати їм можливість іти точно по курсу. Ну, от такі поки що, такі поки що перші відгуки по цей законопроект. Ну, а я скажу свою думку. Що зробила Верховна Рада для простого народу України? Да? Нічого. От для себе все. Для того, щоб зараз на осінь український народ не зробив рейвах, тому що страшно, що робиться. Страшно, що робиться. Ціни на базарі, ціни в аптеках ростуть як гриби. На ліки, на самі прості, ростуть кожну неділю ціни. Народ доведений до відчаю, народ доведений до ручки. І рано чи пізно це що? Це може спрацювати. Ну а єдиною е- інформаційною платформою, яка об'єднує українців, є інтернет. Ну, от для цього цей інтернет би потрібно відключити. Так? Верховна Рада України, яка сидить, ага, багатіє з кожним днем, чистенька, побрита, підмита, в теплі, в безпеці, да? Зробилися всі мультимільйонерами, мільйонерами в доларах. Хоче відключити у простих людей інтернет. Хоче перетворити Україну в Південну Корею. Все. Ну а для цього є привід. Шахеди, які летять, і потрібно повідключати, то, що, що ті, щоб ті шахеди не летіли. Все. Україну Верховна Рада перетворює в Південну Корею. Спокійно, чітко і мовчки. Це моя суб'єктивна думка українського журналіста. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.